Осінь вже потроху здає свої позиції, а стовпчик термометра невпинно падає вниз. Проте в КНТЕУ як ніколи спекотно, адже всі факультети знову почали активну підготовку до найяскравішого шоу осені – дебюту першокурсника 2014. Чого лише варті минулорічні спогади про те, які пристрасті вирували за кулісами, в репетиційних залах і безпосередньо на сцені. Ми побували у казці, пережили особисту драму, побували на ярмарку та у Голлівуді. Куди ж занесе фантазія цього року? Давайте дізнаємось. Кожна команда щороку намагається вразити та запам'ятатися нашим суддям. Поговорюють, що одним із найяскравіших номерів дебюту був виступ вокалістів факультету ресторанно-готельного та туристичного бізнесу. Проте, на жаль, на балах це не відобразилось. Скажіть, як ви будете дивувати журі у цьому році?
О, я думаю, що це має залишитися таємницею, <laughs> тому все побачите. Ну, я хочу сказати, що це буде дещо надзвичайне.
Мы очень серьезно относимся к нашим репетициям. Конечно, времени из-за учебы, <laughs> по сути, мало, поэтому мы репетируем где только можно. Ну, <laughs> живой вам пример, мы сидим в машине.
Любите, девушки, простых романтиков, отважных
летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь.
У кожної команди свої методи боротьби та підготовки. Та не секрет, що головним стимулом та прикладом для наслідування першокурсників є їхні куратори. Вони можуть як влучно пожартувати, так і вдарити критикою, коли це необхідно. Скажіть, за допомогою кнута чи пряника вас загартовують до перемоги?
Ну, напевно, я би сказала, що за допомогою пряника, але інколи буває таке, що кнут також застосовують.
Свєта дуже добра, ми її дуже любимо, тому пряником.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя
на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов.
Вже традиційною у вокальному конкурсі стала спроба створити попурі із різноманітних пісень. Тому кураторам-умільцям паралельно із Excel та Word доводиться освоювати Adobe Audition. Цього року ви маєте створити цілу історію та зміксувати різні жанри. Скажіть, як вам це вдалося і чи було важко?
Ну, не було важко, тому що ми всі це пережили.
Это событие нас всех объединило, и мы стараемся ради одной цели.
Та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати
силу відірватись від землі під крилом авіаліній і летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив.
Хоч і свято дебюту покликане зблизити усі факультети, об'єднавши їх запальною творчістю, проте кожен факультет намагається проявити себе якнайкраще. Тому з кожним роком здобути кубок стає ще важчим, ну а шоу більш вражаючим. Конкуренції з яким факультетом ви боїтесь найбільше?
Напевно, не боїмося конкуренції взагалі. Мені здається, що ми гідні представляти наш факультет.
В принципі, конкуренції не боїмося, адже треба виходити на сцену і доказувати, що ми чогось таки варті.
В правой руке Марс, мой пиар-менеджер Карл Маркс. В левой руке Сникерс.
В правой руке Марс, мой пиар-менеджер Карл Маркс. Капитал. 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 Капитал.
Насправді, дебют першокурсника дає не тільки змогу розкрити свої таланти, знайти нових друзів, пропустити один другий десяток пар з поважної причини, але й зробити незабутнє селфі із зіркою на сцені університету. Не секрет, що кожного року КНТЕУ запрошує знамените журі. Скажіть, кого б ви хотіли бачити серед вокалістів?
Серед вокалістів я б радше б хотів бачити, мабуть, ту футбольну команду, яка вигадала цей славнозвісний хіт про президента Російської Федерації.
Ну, я, мабуть, хотіла побачити Вакарчука. Непогано було б, якби за кордону хтось приїхав.
Ти є, ти взяла моє життя, і не віддала, хто ти є, ти
випила мою кров, п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене. Рятуй за собою, хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою.
Що ж, не секрет, що вже за кілька днів факультети радуватимуть нас українськими піснями зі сцени. Буде все – і запальні мікси, і романтичні серенади.
Катюха, а хочеш я тобі серенаду заспівати?
Та ти ж нічого, крім похабних частушок, не знаєш.
Нічого ти не розумієш, це найоригінальніший вид мистецтва, а головне безсмертний. Нічого, я знаю, хто оцінить мій талант по заслузі. Найкреативніші першокурсники уже чекають нас у гості для того, аби поділитись секретами закулісної підготовки веселих та кмітливих.